Де можна заморозити сперму на Прикарпатті? Кріоконсервація – це заморожування і довготривале зберігання біологічних клітин у рідкому азоті. Для чоловіків це заморожування сперми, для жінок – яйцеклітин. На Франківщині цю процедуру можна зробити у Прикарпатському центрі репродукції людини. Сьогодні чоловіки все частіше планують своє батьківство заздалегідь і хочуть мати над ним контроль. Заморожування сперми вже не дивина, а сучасний стандарт чоловічого здоров'я у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця процедура актуальна, якщо ви плануєте стати батьком пізніше, потрібно пройти лікування, наприклад, хіміотерапією або операцією, ваша професія чи стиль життя можуть вплинути на фертильність, у вас проблеми із зачаттям або ви готуєтесь до Е К З чи інсемінації. У Прикарпатському центрі репродукції все просто. Ви здаєте сперму, її заморожують і зберігають у кріобанку стільки, стільки потрібно. До слова, на Прикарпатті цією послугою вже скористалися понад двісті п'ятдесят чоловіків-військовослужбовців. А ви чули про метод кріоконсервації? Напишіть у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.